Всім привіт! Сьогодні мала трохи натхнення приготувати щось, покажу вам якісь ідеї, можливо, собі почерпнете приготування на день. Тут дуже добрі слойки з яблуком, дуже швидко, тобто готове тісто у мене було, я його розрізала, трішки розкачала, порізала на квадратики, поставила всередину яблуко, защіпнула і ось такі добренькі будуть з кислинкою від яблучка, дуже смачно. Ще тісто залишилось, то робила такі ніби круасани, ще робила такі міні-піци з сиром, потерла трішки ковбаси. Ну, таке тісто універсальне, виручає будь-коли. Канапочки. Лишалися у нас кукурудзяні палички, вже щось не хотілося. Збила трохи сметани з цукром і полила. Можливо, так смачніше піде нам. Тут у мене сирний суп, бульйон зварився, тоді картопля, цибуля, морква. Тоді додала два сирки, ложку сметани і все, супчик готовий. А рецепт цього перекусу покажу. Дуже добре тісто сирне. Можна робити з фаршем, можна робити з будь-якою іншою начинкою або самі. Ну, тісто дуже смачне, без дріжджів, швиденько готується. Зараз покажу, як я їх готувала. Для приготування тіста нам потрібен сир. У мене домашній, двісті п'ятдесят грамів сиру, одна чайна ложка солі, два яйця, столову ложку сметани і трішки перемнемо. Тепер поступово додаємо борошно та розпушувач. Розпушувач можна замінити на соду погашену. Замішуємо легке тісто. Замісила ось таке легке тісто. Залишаю на декілька хвилин, поки буду готувати наповнення. Розкачуємо тісто в квадрат. Для начинки мав би бути фарш, але фаршу в мене нема, тому я зроблю таку, з чого є, трошки перцю, трошки ковбаски. Хотіла дати більше сиру твердого, але розумію, що воно буде смажитися цією стороною до сковорідки. То, щоб не прилипало, не буду давати багато сиру.
Одне тісто розкачаю тоненько і просто скручу, будуть такі пончики, тому що діти не дуже люблять з начинкою. Смажимо на олії, на невеликому вогні. І такі файненькі, вони пухкенькі виходять. Правда, вже поки я почала їх фотографувати, вже пройшло півдня. А, свіженькі, такі вже добренькі, тісто дуже м'яке, головне не забивати його борошном. Робила просто самі сиром без начинки, з начинкою дуже добрі всі. І ось таке в мене швидке меню вийшло. Готуйте, можливо, скористаєтеся ідеєю, готуйте і нехай вдається.